Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас.
Дітки, уважно послухайте, зараз ви познайомитеся із самим святим Миколаєм. Я зараз надам слово Артемові, який кілька слів скаже про нашу церкву. І далі ми перейдемо вже до розповідей про самого Миколая. Будь ласка, Артем.
Історія появи Свято-Василівського храму відносить нас до сімнадцятого сторіччя. Він спочатку був дерев'яним. Парафіяни, пісочинці приймають рішення збудувати цю церкву. Загальна кількість парафіян на тисяча вісімсот двадцять восьмий рік тисяча тридцять сім чоловік. При допомогі тогочасних меценатів Павла Леміхова, Павла Рижова і Івана Безчетвертнова церква була розбудована.
Дітки, хто такий святий Миколай, ви знаєте? Миколай із самого маличку був набожною дитиною, його досить рано охрестили, коли йому було кілька років. Він став священником, потім він став архієпископом Мир-Лікійським. У нашій церкві є ікона Святого Миколая, до неї можна буде підійти і вклонитися. Я сподіваюся, що Миколай нас почує, прийде до нас.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой, радіє дітвора.
Хто прийшов до нас у гості? Ану всі хором.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас.
Є такий чарівний колокольчик, який цей дзвіночок, якщо ти тихенько загадаєш бажання і позвониш у цей дзвіночок,
Воно обов'язково буде, буде виконано.
Буде виконано, тебе почує святий Миколай.
І він ви- допоможе тобі виконати твої тільки добрі побажання, тільки добро він допомагає робити. Що ти ще будеш робити?
Ну, буду еще помогать.
Будеш допомагати. А будеш допомагати дідусеві, бабусі?
Да.
Будеш. Ну, вибирай собі подаруночок.
Щирі друзі, добрі люди, хай завжди добро вам буде. Вік живіть у вашій хаті і щасливі, і багаті.
Зацвітає калина, зелене лощина. Це моя Україна, це моя батьківщина, якщо тато і мама одна.
Давайте.
Від хати до хати біленьким сніжком пішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов поспішав і їм під подушки даруночки клав.
Молодці!
У нас перший дует.
Так.
Ви сестри?
Відповідайте. Будь ласка. Відповідайте.
Отче Миколай, мою хату не минай, подари мені потіху.
Мішочок сміху. Молодці, все.
Мені хочеться, щоб у Святого Николая работа была полегче.
Щоб Миколай кожен рік носив подарки і не помилявся.
Спасибо.
Здоров'я і красоти. А скажіть, будь ласка, в якій країні ви живете? Україна, всі знають. А скажіть, будь ласка, що ви хочете побажати нашій країні?
Щоб вона довго жила.
Добре.
Щоб її
О, щоб вона була вільною, так. Процвітання.
Я бажаю всім донькам і синам, щоб всі були здорові.
Які плани у вас на майбутнє? А ми будемо перевіряти зі Святим Миколаєм.
Будемо намагатися усілякими нашими заходами, різнобарвними, яскравими, покращувати життя в нашому славному селищі. Дякую вам, Святий Миколай.
Ну, може, ми йому щось подаруємо, Святий Миколая, що-небудь там, щоб він все-таки згадав, що найкраще життя – це дитинство.
Да, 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 да.
І це
Організатор цього свята, будь ласка, пообіцяйте.
Діти, це свято для вас організувала громадська організація «Альтернатива» спільно із нашою Свято-Василівською церквою. Я дякую всім, хто прийшов, дякую батькам, дякую діткам. Бажаю всього найкращого у вашому подальшому житті. На наступний рік краще підготуйтеся, вивчіть віршики, пісеньки, приходьте в церкву, живіть активно. І давайте подякуємо, подякуємо Святому Миколаєві. Давайте поплескаємо.
А ми ще не закінчили.
Це вам особисто.
Дякую.
А і ще Добре, хай заспівають.
Хай заспівають ще раз. Я, я не, не, не розчув.
Давайте їх попросимо.
Не чув, давайте попросимо.
Не, не, не
Дітки, є така пісня, велика, зветься вона «Духовний гімн України». Ми її зараз проспіваємо, можливо, хтось знає. Просимо вашої допомоги. Боже великий єдиний, Русь Україну храни.
Давайте подякуємо за пісеньку.
Це, це вам.
Дякуємо, Святий Миколай.
Теж дзвіночки є.
Всередині.
Бачимо, бачимо дзвіночки.
Будете здоров'я в наступному році, добрих справ, щоб вони не, закінч... не закінчувалися у вас, щоб у вас хватало сил і хватало терпіння на, на, на ці добрі справи, щоб ви були слухняними дітьми, щоб ви радували своїх батьків і дідусів.
Все, спасибі.
Ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.